Податківці, що займаються адмініструванням так званих майнових податків, нагадують краянам, що їх несплата тягне за собою і штрафи, і пеню. Мова йде про.
На нерухоме майно, податок на землю, орендна плата і податок на транспорт, це на елітні автомобілі. Ми в минулому році, ну, там, направляли податкові повідомлення рішення по майнових платежах. Хотілося зазначити, що не всі громадяни сумлінно виконують свій обов'язок щодо сплати податку.
Щоб уникнути боргів, штрафів та пені, краянам варто звернутися до податківців, щоб провести звірку.
Також цю інформацію можна перевірити в електронному кабінеті платника податків, можна побачити як і заборгованість, як і нараховану суму, і також можна побачити, за які об'єкти відбувається це нарахування.
Податківці тим часом готують уже свіжі повідомлення рішення по податках на нерухоме майно, землю та елітний транспорт.
Всі такі податкові рішення ми будемо направляти з рекомендованим листом, з повідомленням про врученням до першого травня. Обов'язок платників сплатити протягом шістдесяти календарних днів з моменту отримання такого повідомлення рішення. Сплата податків є дуже важлива, тому що місцеві податки майнові, вони, тобто, входять до місцевих бюджетів. Це підтримка місцевих рад, місцевих громад і надає змогу їм розвиватися, розширюватися і розвиватися.
Щодо нерухомої, житлової та земельної власності, то їх оподаткування є більш-менш зрозумілим і стабільним. А от елітним транспортом, нагадаємо, вважається автівка віком до п'яти років, вартістю за ринковими цінами трохи більше двох з половиною мільйонів гривень. Платити податок мусить власник машини.